Розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань. Присутні два члени комісії, відсутні також два члени комісії, Бурак і Хміль. Запрошена Солонина Олена Павлівна. Порядок денний про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти Борсуківської сільської ради Тернопільської області, доповідач Солонина Олена Павлівна. Друге, про затвердження положення про відзнаки Борсуківської сільської ради для випускників закладів загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради за високі досягнення у навчанні та за досягнення у навчанні. Доповідач Солонина Олена Павлівна. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За одноголосно, будь ласка, Олена Павлівна.
Отож, до вашої уваги проект рішення про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти. Відповідно до статті 24 Закону України про дошкільну освіту, типового положення про конкурс на посаду керівника державного комунального закладу дошкільної освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України 6 січня 2025 року за номером 25, з метою визначення загальних засад проведення конкурсу Синюк Андрій Миколайович на посади керівників комунальних закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради, сесія сільської ради вирішила затвердити положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти Борсуківської сільської ради Тернопільської області, що додається: уповноважити відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на здійснення заходів, пов'язаних з організацією і проведенням конкурсу на посаду керівника закладу дошкільної освіти відповідно до вимог чинного законодавства України та затвердженого пункту 1 цього рішення положення.
Прізвище забув.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. Ви знаєте, що з 1 січня 2025 року вийшов новий закон України про дошкільну освіту. Міністерство освіти 6 січня затвердило типове положення на посаду про конкурс на посаду керівника державного та комунального закладу дошкільної освіти. У зв'язку з тим, що в нас є в громаді дві вакантні посади, на які треба оголошувати конкурс, і, власне, цим положенням рекомендовано пунктом 1 засновнику закладу дошкільної освіти затвердити своє положення, щоб врегулювати питання конкурсу. Тому в положенні прописано ті нормативні документи, які потрібно подати педагогічним працівникам, які претендують на конкурс, створюється комісія, ну і хто претендує на посаду керівника, змушений вирішити певні ситуаційні завдання, дати відповіді на питання по закону України про освіту, про дошкільну освіту. Тому прошу підтримати дане рішення.
Хто за, прошу проголосувати.
Проти, утрималися, немає.
Так, і наступний проект рішення про затвердження положення про відзнаки Борсуківської сільської ради для випускників закладів загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради за високі досягнення у навчанні та досягнення у навчанні. Відповідно до статті 16 Закону України про повну загальну середню освіту з метою морального стимулювання випускників закладів загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради затвердити положення про відзнаки Борсуківської сільської ради для випускників закладів загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради за високі досягнення у навчанні та за досягнення у навчанні, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Знаєте також про те, що цього року втратило положення про золоті медалі та срібні медалі, але закон України про повну загальну середню освіту, стаття 16, все ж таки говорить, що має бути заохочення випускників і взагалі учнів закладів загальної середньої освіти за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України про те, що потрібно стимулювати випускників, тому що ті, хто закінчує заклади загальної середньої освіти і мають результати в 10-11 класі, 10, 11, 12, отримують цього року свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнаками. А для того, щоб включити її медалі, то потрібно затвердити положення. Власне, тут прописана і золота медаль, яка передбачає високі результати, високий рівень, і срібна медаль – це 10, дві дев'ятки може бути в 10 або 11 класі. Ну, 12 класу ще немає. І, власне, ці медалі потрібно купити за кошти місцевого бюджету. Але просимо підтримати це положення, оскільки цього року ми маємо 4 випускники, які закінчують з відзнаками, претендують на золоті медалі, тому вважаємо за потрібне все ж таки стимулювати цих дітей, і громади так і роблять.
Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися, немає. На цьому засідання комісії закінчено.